Друзі, моє вітання. Канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петюнчик. Друзі, ну що, прийшла осінь, а вже <laughs> пройшло її майже половина. А осінь, як ви знаєте, це сезон трофеїв, рибалки по хижаку, бо можна такі рибалочки в осінь бувають, получаються, що просто капець. Ну, коротше, друзі, стосовно цього ми вирішили зробити конкурс. Підготували три комплекта для трьох призерів. Для, від третього до першого місця буде один пакуночок з приманочками. Ну, коротше, всім, що потрібно, я вам зараз покажу, не буду тут її лозити. Один комплект буде окунь, другий комплект буде окунь-судак і один трофейний, самий здоровий пакуночок. Туди дуже багато чого буде входити, це буде для першого місця. Зараз я вам детальніше розпокажу, що ми розіграємо, друзі. Умови конкурсу будуть дуже прості. Потрібно буде підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментарі. Чим більше коментарів, тим більше шанс. Та поділитися цим відео в своїх соціальних мережах, друзі. Так, ну що, друзі, розложились ми нашими призами. Ось такі кучки чималенькі. Так, друзі, перший лот, який буде займати у нас перше місце. Входить в нього силікон, вантажі, крючочки, друзі. Це в нас набір окуневий буде. Такий ось. Друге місце в нас буде судак окунь. В нього входить силікон, крючочки, навіть поводочки будуть, друзі. Ось другий, третій, самий більший. Тут взагалі, друзі, куча всякого силікону, вантажі, повідець, флюрокарбон, крючочки, джиголовки, застібки, вантажі, джиголовки, віздіходи. В общем, друзі, ось це більш таке на крупну рибу. В общем, друзі, це трофейний, це судаковий окуньово, а цей маленький буде чисто під окунь. Ну що, друзі, умови конкурсу дуже прості.
Поставити лайк цьому відео, залишити коментарі, підписатися на канал. Чим більше ви залишите коментарі під цим відео, тим більше шанс на перемогу. Та поділитися цим відео в своїх соціальних мережах, друзі. Третє місце в нас буде окуньовий набір. Друге місце в нас буде окуньово-судаковий набір. Та самий кращий, самий більший наборчик трофейний буде перше місце. Розіграю я це все рандомно, відео окреме випуститься десь через недільку, в суботу або в неділю. Слідкуйте за моїми новинами каналу, друзі. Ну, бажаю всім удачі. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.